Леонід Глібов «Квіткове весілля». У вишневому садочку, під вербою, в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче паночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку танцює будяк. Кругом сважки і сусідки, і фасолі, і нагідки, і між ними мак. Наче справжні музики, грають півні та індики, деренчить гусак, а будяк всіх потішає, підморгне і промовляє. Отак, квіти, так. Танцювала риба з раком, а морквиця з пастернаком, та не краще нас. Ну та ж швидко, шпарко квіти, молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка, і у парі з молодою, між своєю перезвою утніть тропака. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку догори хвостом, і музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки й щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти. Пов'янем колись, як там буде, знає доля. А ще покіль наша воля, гуляй, не журись. Де взялись чижі й синиці, прищебечують музиці, ще пристав і шпак. Будяк скаче не вгаває, підморгне і промовляє. Отак, квіти, так.